Доброго дня. Оце та соя, що я хвалився раніше, 309 канадська. Отака вона вже стала у нас на сьогоднішній день, на 12 серпня. Ще пару тижнів і, мабуть, буде молотіння у нас. По стручках, возможно, буде хороший урожай на такий рік. От, подивимося, що у нас є стручків. В середньому десь 30 штук буде. Та й таке. От така у нас 309. Що мала один дощ тільки в липні місяці, у червні місяці. Два рази кормлена і два рази гербіцидом пройдена.